Вітаю вас на каналі Таро Всесвіт. Це прогноз для знаку Зодіака Рибки на червень місяць. Хто не підписан, будь ласка, підписуйтесь на канал, буду вам рада. Пишіть, будь ласка, коментарі. І так, ми починаємо. Червень місяць, рибки, характеристика, основні запитання та порада. Так, характеристика місяця, червень, рибки. І так, що ми бачимо? Ой, рибки, ви будете е, такими спокійними, е, будете зважувати якісь дії свої, щось будете планувати на майбутнє. Е, знаєте, у вас така буде інформаційна зарядка, ви будете щось, щось програмувати собі, да? Щось у вас буде таке в планах, те, що ви задоволені всім, ви щось хочете зробити на майбутнє, якийсь фундамент викласти ще. Дуже гарна позитивна енергія у червні. І так, далі в нас іде робота. Так, що з роботою у вас? На роботі все досить чітко. Для тих, хто працює і у вас є начальство, ви будете мати такий серйозний погляд. Ви бачите, да, як тут така серйозна картинка, чоловік дивиться дуже серйозно, він дуже такий прискіпливий, все повинно бути так, як він сказав, або вона, да? Якщо це начальство ваше, якщо це ви, ви будете робити все по плану. Якщо у вас бізнес, ви будете теж притримуватись своєї стратегії і контролювати все чітко. Якщо ви шукаєте роботу, то десь після четвертого червня або після п'ятнадцятого червня, це ваші будуть плюс-мінус два-три дні, коли ви зможете дійсно пройти співбесіду і ви будете задоволені, і вами будуть задоволені. Так, далі в нас фінанси, рибки. Ой, дуже швидкі фінанси, буде все дуже швидко до вас приходити. Все, що ви будете робити по своєму плану, буде все швидко реалізовуватися, буде результат. Ем, кошти, кошти до вас приходять, ем, ви їх швидко залучаєте до себе. Причому приходять вони в повному обсязі і цілий місяць у вас будуть кошти, бо вісімка – це у нас безкінечність.
Ну, ми якось так психологічно вісімку з безкінечністю, це значить, що нічого не закінчується. Ем, і тому у вас іде процес розвитку, якщо ви дійсно все робите по плану, у вас все виходить і кошти до вас приходять. Особисті плани. Знаєте, якщо ми вже можемо ці карти разом фокусувати, і я хочу сказати, що якщо ви десь щось робите, якийсь бізнес або щось таке важливе юридичне, то вам нужно, потрібно швидко реагувати. І коли ви реагуєте, да, на це, швидко думати, тобі ж логіка в дії, два в одному. І тоді ви будете лідером в своїй галузі. Так, особисті плани. В особистих планах у вас буде, ви захочете щось закінчити, ви захочете почати щось спочатку. Да? Тут карта башня, вона каже про те, що щось буде рушитися у вас, да? Щось буде вас, від вас відходити. Можливо, якісь друзі, які вам вже, знаєте, буває таке, що людина вже відбула свою місію в вашому житті, або ви е, з людиною дружили, да, там півроку, і все, і потім ваша дружба прекратилася, да, це теж так може бути. Е, також я хочу сказати, щоб ви е, особливо е, контролювали, чи все ви виключили в своєму домі перед виходом. Утюг, газ і так далі. Все, що зв'язано з вогнищем. Також, дивіться, можливо, десь навколо вас можуть бути якісь несподівані сюрпризи в плані розрухи. Тобі ж десь якісь можуть бути там осколки прилетіти до недалеко від вас. Контролюйте повітряні тривоги і бережіть себе. Також я хочу сказати, що можуть бути якісь новини про якогось чоловіка, який дуже швидко, можливо, захворів, і хоча це карта не каже про захворювання, який ще мав би жити, але вже все. Пам'ятайте, що в кожного свій час, де б він не був, де б вона не була, в кожного свій час. Але не будемо про е, таке е, печальне. Е, значить, основна функція цієї карти для вас – це закінчення чогось, що ви е, робите, того, що ви давно робили вже. Це у вас, можливо, е, знаєте, десь длиться від десяти до шістнадцяти місяців, да? Щось ви таке робили, щось ви не, не змогли завершити, можливо, щось повернеться з того часу, да? І вам прийдеться швиденько це вирішувати з людиною, да? Можливо, якийсь кредитор вас почне турбувати, да? І вам потрібно буде швидко закрити свої справи. Так, далі, на що звернути увагу? Звернути увагу потрібно на стосунки. Чому? Е, значить, в цілому, якщо ми беремо ці карти, якщо вони в нас викладені, ми вже можемо їх прив'язувати до основного запитання. Е, значить, звернути увагу на стосунки. Вони можуть бути різко е, розрушені, да? Різ, різке, різке прийняття рішення, да? І ви, можливо, будете думати, що не так. І чоловік, це стосується саме жінок, рибок. Ви будете думати, що чоловік, що не так, чому він так вирішив. І е, можуть бути такі швидкі, різкі прийняття рішення, можуть змінюватися плани у вас, у обох, причому це буде різко, спонтанно. І е, зверніть увагу на те, що, е, можливо, ви в чомусь неправі. Дивіться, карта влюблені каже про те, що е, ваш союз у цій колоді, саме е, ця карта, каже про долю, про долю. І, можливо, є такий варіант, як ви вже відбули, да, як я вже казала по цій карті, що ви відбули свій термін разом і ви, можливо, будете приймати рішення, чи йти далі разом, чи розставатися. Да? Тому що по цій карті, бачите, тут є, це насправді має бути Богородиця Покрова, яка покриває вас захистом, да? Але вона тут не така. І тут такі вищі сили, да, кажуть про те, що Можливо, десь буде якийсь такий ризикований маневр, який призведе до цього всього. Тому, рибки, жінки, будь ласка, контролюйте свою поведінку, не заставляйте свого чоловіка вас ревнувати, тому що це може бути опасно для вас. Якщо ви ну, якось заінтересовані в цьому, то, будь ласка. Якщо ви не бажаєте, щоб там щось було не так, то тоді не потрібно його провокувати. Якщо ви чоловік-рибка, то вам потрібно звернути увагу на свою дружину або ж вашу кохану, з якою у вас є стосунки, тому що вона задумалася про те, що ви їй, можливо, не підходите. І, можливо, скоріш за всього, в найближчий період, як ви це помітите, можливо, відчуєте, у вас буде серйозна розмова про зупинку ваших стосунків. Да? Також хочу сказати, що по роботі, якщо цю карту прив'язувати, на що звернути увагу, що потрібно буде робити вибір. І цей вибір вам потрібно буде робити в сторону людини, яка буде диктувати свої умови. По-іншому ви не зможете вирішити питання. Просто по-бистрому вирішили і все, і забули, навіть якщо ви не згодні з цим. Далі хочу сказати про те, що у вас будуть швидко приходити кошти. Це тому, що ви е, працюєте з кимось в парі, в тандемі або з партнером, да? І, е, або хтось вас надихне на це, да? Тобі ще одна людина в цьому процесі має бути десь. Та, для тих, хто одинокі рибки, у вас, вас чекає жінки, вас чекає зустріч з людиною, яка вам по долі. Якщо ви чоловік, то ви познайомитеся з жінкою, але, якщо чесно, то вона може бути заміжня, і е, ваші стосунки можуть дійти до того, що вона покине свого чоловіка. Ось так. Так, далі. Чи здійсниться задумане, заплановане на червень? Е, ні, е, те, що ви плануєте на червень, може вам принести м, дискомфорт, втрату коштів. Е, десь щось у вас е, буде закінчуватися, да, і ем, ви не в той час це почнете робити, це закінчення. Дивіться, якщо ви плануєте щось зробити з грошима, не потрібно цього робити, тому що ви їх просто потеряєте. Якщо ви плануєте шукати нову роботу, то навряд чи ви на ній проробите довгий час. Це, мабуть, буде десь там півтора-два місяці і все. І ви швидко з цим розстанетесь, да? От вісім неділь і е, завершення. Якщо ви плануєте е, десь, ну, я не знаю, комусь допомагати, пам'ятайте про те, що ініціатива завжди наказуєма. Завжди. Це закон життя. Якщо ви самостійно, вас не просили про це, влізете до когось в життя і будете намагатися допомогти тим людям зробити краще їхнє життя, вони цього не оцінять, ви просто витратите свій час і ви не почуєте дякую. Що ще хочу сказати, що у вас, рибки, на червень більш важливі стосунки духовного, душевного характеру, характеру кохання. І тут потрібно, знаєте, у вас йде тут така порада з цього всього, з цих всіх карт. Не потрібно втрачати людину, людину, яка поруч з вами в парі. Не потрібно швидких рішень, не потрібно розрушати ваші стосунки. Зачекайте ще, ще потрібно зачекати, ще не час. Хоча, знаєте, тут справа в тому, дивлячись, яка причина цього всього. Так, порада. Порада каже про те, щоб ви не допускали е, якихось зайвих, е, зайвих шагів, які можуть вас призвести до того, що ви не будете розуміти, що ви робите. Знаєте, я вам хочу сказати, так, ви можете, звісно, все зробити, як ви собі запланували, але не все вийде так, як ви хочете. Менше слухайте людей, менше слухайте якихось там сплетен, які вам будуть розказувати, якісь там совети давати. Відчувайте душею. Якщо ви не хочете щось робити, не робіть, залиште це. Хоча ви можете, да? Ну, тобі ж тут вибирати вам. Тут я, бачите, на карті чорна кішка, мітла, зав'язані очі у дівчини, пташка. Це все каже про те, що поруч з вами є якісь люди, до яких треба приглядітися, бо вони не дуже щирі з вами. І те, що я казала, ініціатива наказуєма, запам'ятайте, це ваш девіз, не лізьте ні до кого в життя. Дбайте про себе і про свою сім'ю.
Не потрібно мести, бачите? Не потрібно швидких рішень. Мітла, вона мете, вона все вимітає, і вона це робить швидко, завдяки вам, звісно, звісно. Але не потрібно, бачите, вона в недоступі до дівчини. Не потрібно робити швидких рішень, не потрібно розрушати своє там сімейне щастя, не потрібно швидко звільнюватися з роботи, не потрібно швидко витрачати гроші, хоча вони до вас будуть йти. Тож, в принципі, можливо, ця карта навіть каже про те, що вам потрібно перед тим, як приймати рішення, саме, знаєте, таке дуже вагоме для вас в житті, подумайте, подумайте, що ви, чому ви хочете прийняти це рішення, на що ваше рішення може повлияти, що вам принесе в результаті. Для чого ці питання собі задавати? Для того, щоб не витратити зря час, розумієте? Даром не потрібно витрачати свій час. Якщо ви хочете перезагрузитися, там, відпочити, це норм. А якщо ви хочете комусь допомогти, то це не норм. Тобі ж фільтруйте, будь ласка, що ви хочете робити. І тому енергія у вас, бачите, така, що ви мудрість, ви якусь таку осознану робите практику, да? Осознано приймаєте рішення потрібно, да? Тобі ж завжди думайте перед тим, як щось зробити. Ось такий прогноз на рибки вийшов. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. До зустрічі, мої любі!